Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо з вами вивчати новий вірш про ягоди. Які ягоди ви знаєте? Вишні, виноград, полуниця, ожина, смородина, порічка, агрус, сунички. Молодці! Ви вірно назвали ягоди. А тепер давайте вивчимо вірш про ці ягоди. Він допоможе нам краще запам'ятати, які бувають ягоди і чим вони корисні. Слухайте уважно. Всі малята добре знають, ягодами називають вишні, виноград, полуниці та ожину і смородину, порічки, агру і смачні сунички. Молодці! А тепер давайте повторимо його разом. Я буду читати, а ви повторювати за мною. Всі малята добре знають, ягодами називають вишні, виноград, полуниці та ожину і смородину, порічки, агрус і смачні сунички. Молодці! Давайте ще раз його повторимо, щоб краще запам'ятати. Всі малята добре знають, ягодами називають вишні, виноград, полуниці та ожину і смородину, порічки, агрус і смачні сунички.
Молодці, малята! Дякую вам за активність і сподіваюсь, ви добре запам'ятали вірш. Буду чекати на зворотній зв'язок, де ви розповідаєте віршик. До побачення!